Чотири великі букви ДОБМ. У нас дуже багато відділів в бібліотеці. Я завідувачка відділу абонемента. У нас великий фонд фантастики, пригодницької літератури, сучасної української. Для таких як ви, у нас є такий керівник гуртка краєзнавчого Салабута він Олександр Васильович, на Фейсбуці підписаний як Олесь Борода. На вихідні він збирає краєзнавчі мандрівки і ходять козацькими стежками. Ми збираємося на майстер-класи, ми плетемо браслети для наших військових.